Вітаю! Ви на каналі Задачі з П Д Р, де ми розбираємо найпоширеніші та найпідступніші ситуації на дорозі. Круговий рух здається простим, але чи завжди ви правильно визначаєте, хто має перевагу? Давайте перевіримо ваші знання. І так, задачка на сьогодні. До кільця під'їжджають два автомобіля. Перше авто зелене, рухається по лівій смузі та при в'їзді одразу займає внутрішню смугу другу. Жовте авто рухається по правій смузі та також хоче зайняти внутрішню смугу. Питання: хто має поступитися в цій ситуації? Варіанти відповідей. А. Зелене авто повинно поступитися, адже жовте авто знаходиться праворуч, перешкода справа. Варіант Б. Жовте авто повинно поступитися, бо зелене заїжджає на кільце з лівого ряду. В. Обидва водії мають рівні права, тому хто перший натисне на газ, той і правий. І варіант Г. Водій повинен дивитися один на одного, обмінятися жестами та вирішити, хто їде першим. Поставте відео на паузу і напишіть вашу відповідь у коментарях. А тепер давайте розбираємо ситуацію. Згідно з правилами дорожнього руху, при зміні смуги водій зобов'язаний поступитися тим, хто вже рухається по ній. У нашій ситуації зелене авто вже зайняло внутрішню смугу, тому жовте авто повинно зачекати перед перестроюванням. Отже, правильний порядок руху. Зелене авто заїжджає першим та займає другу смугу. Жовте авто повинно почекати, а потім безпечно змінити смугу. Правильна відповідь Б. Жовте авто повинно поступитися, бо зелене вже займає другу смугу. А тепер давайте перевіримо, чи правильно ви відповіли. Напишіть у коментарях. Також, щоб не пропустити нові та цікаві задачі з П Д Р, підписуйтеся на канал, тисніть лайк та вмикайте дзвіночок. Безпечних вам доріг!